Стаття перша. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?
Незалежно той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі головні слова для всіх. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття третя. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх.
Її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова.
Захист прав, свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Стаття четверта. Україна – рідна мати. Кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати. Він триває все життя.
Ти родився в Україні. Ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття десята. В Україні українці вже живуть сім тисяч літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі і гостинні, як не роблять шкоду нам. Наша мова найдавніша, старша тільки за санскрит у державі головній, найважливіші за всі.